Розпочалась зараз робота в нас така активна по формуванню як державного, так відповідно і місцевих бюджетів на дві тисячі двадцять третій рік. Робота дуже складна і дуже непередбачувана. В зв'язку з тим, що сьогодні ми прийшли як в цілому по державі на законодавство, яке діє в умовах воєнного стану, і відповідно і формування бюджетів відбувається в умовах воєнного стану. Великі зміни відбулися і в бюджетному законодавстві, в податковому законодавстві, інших законодавчих актах, постановах Кабінету міністрів, відомчих наказах. Сьогодні ми маємо оглядовий лист Міністерства фінансів, який поширений на територіальні громади, про основні показники, які враховуються у формуванні місцевих бюджетів на наступний рік. Ми вже звикли декілька років поспіль говорити про те, що ми формуємо як показники соціально-економічного розвитку, а відповідно як показники бюджетів на середньостроковій основі. Мається на увазі, ми формували бюджети на три роки вперед. Ми мали двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік формувати, але внеслися зміни в зв'язку з військовим станом, в зв'язку з непередбаченими форс-мажорними обставинами. Зараз ми формуємо бюджет тільки на дві тисячі двадцять третій рік. І незважаючи на те, що основні показники обраховані, обраховані трансферти місцевим бюджетом, не виключена можливість, що показники макроекономічні, мікроекономічні можуть ще переглядатися, ну, як в сторону зменшення, так і в сторону збільшення. Все залежить від того, який буде очікуване виконання надходження в цілому по державному бюджету і по місцевих бюджету. Бюджет попередньо збалансований, і він готовий до виходу на розгляд до Верховної Ради України. По нашій області з шістдесяти чотирьох місцевих бюджетів шість бюджетів планується з реверсною дотацією. Найбільша сума реверсу, це передача до державного бюджету, планується по Вараській територіальній громаді сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень і по міській, місто Рівне майже сто мільйонів гривень. Є чотири територіальні громади, які себе забезпечують в повному обсязі. Це означає, що вони не передають реверсну дотацію до державного бюджету і не отримують базову дотацію. Можливо, такі показники ще будуть переглядатися, от в сторону збільшення чи в сторону зменшення. Так як коли рахувалася дотація і реверсна, і базова, враховувалося очікуване виконання місцевих бюджетів за результатами п'яти місяців. На сьогоднішній день як територіальні громади, так і Асоціація міст України висловила свої пропозиції, щоб все-таки розглянути очікуване виконання за результатами дев'яти або навіть і десяти місяців.
Тому це буде більш реальний показник і можна буде прорахувати показники міжбюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять третій рік більш реально і більш конкретно. Звичайно, бюджет, я вже не пам'ятаю, такий, мабуть, років двадцять вже таки не затверджувався і не пропонувався. В основному це затверджуються видатки на Збройні Сили України, на правоохоронні органи, на соціально захищені видатки, які, хоча зараз воєнний стан, ми навіть не вживаємо таких слів, це, звичайно, заробітна плата, грошове забезпечення, соціальні виплати і соціальні трансферти з державного бюджету місцевим бюджетом. Асоціація міст включається інтенсивно в розрахунки бюджетів. Вона бере пропозиції і опрацьовує з територіальних громад. І ряд пропозицій, які напрацювали навіть наші територіальні громади, ми їх узагальнили і передали на Центральний апарат Асоціації міст України, були включені в пропозиції від Асоціації міст України в бюджетні слухання, які проходили в Міністерстві фінансів України. До речі, багато пропозицій було висловлено, які територіальні громади всієї України висловили, але мені такі імпонують основні, я на них коротко зупинюся. Ну, це перш за все те, щоб не допустити зменшення Пе Де Ф О до місцевих бюджетів. Пе Де Ф О не зменшене, воно так залишається шістдесят чотири відсотки до місцевих бюджетів. Хоча Асоціація міст пропонує хоча б розглянути ще на п'ять відсотків його збільшити на дві тисячі двадцять третій рік. Ну, пропонується також Асоціація міст України. Я думаю, що уряд піде на такі пропозиції, врахує їх, щоб реверсну дотацію, яка передбачається у дві тисячі двадцять третьому році, не перераховувати на рахунки державного бюджету, а залишити їх акумулювати поки що в місцевих бюджетів, а далі їх, ну, спрямувати за напрямками чи якимись додатковими законодавчими актами. Я ще раз повторюю, що це дуже попередні розрахунки. Ми очікуємо більш конкретних розрахунків. Ми думаємо, що, можливо, звернеться увага більш на бюджети місцеві і на територіальні громади. Однак ми всі розуміємо, що країна сьогодні в військовому стані і очікувати на якісь преференції, на якісь великі трансферти з державного бюджету, які ми привикли очікувати в попередніх роках, ми не можемо. Сьогодні я хочу всім побажати, щоб повиконувались бюджети на наступний рік в мирному і в спокійному стані, і щоб ми могли сформувати і здійснити такі розрахунки на дві тисячі двадцять третій рік, тому що в яких би ми умовах не жили, які б ми не мали показники бюджетів, але якщо вони є затверджені, ми бачимо план, ми бачимо канву, і є з чим працювати і з ким працювати. Сьогодні в нас сильно налагоджені, правильно налагоджені стосунки органів місцевого самоврядування з податковими органами, надаються конкретні показники, розрахунки, співпраця органів влади, органів самоврядування зі всіма учасниками бюджетного процесу. І я думаю, що це вдохновить на формування місцевих бюджетів, на злагоджену роботу і на такі реальні показники, які ми можемо, на які можемо розраховувати в теперішній час. Звичайно, краще реально їх, я завжди кажу так, сформувати, затвердити, а якщо виникне такі гарні умови і можна буде, ми будемо бачити перевиконання бюджетів, то, звичайно, в будь-який час кожен орган самоврядування буде мати змогу переглянути свій бюджет, збільшити доходну частину, видаткову і запланувати додаткові видатки. От така ситуація сьогодні в бюджетній сфері.